Шановні колеги, інформую вас, що під час чергової ракетної атаки по Кропивницькому ворог запустив, ймовірно, ракету Х-59, пошкоджено будівлі на кількох підприємствах, які належать місцевим енергетикам. Але найтрагічніше, що постраждали прості робочі люди. 8 робітників з травмами різного ступеню тяжкості доставлені в лікарні. Один робітник, на жаль, загинув. Простий автослюсар. Мої співчуття рідним і близьким загиблого. На об'єкти одразу виїхали і досі працюють підрозділи Головного управління ДСНС. Пожежу одного автомобіля оперативно ліквідовано. Триває обстеження кількох частково зруйнованих будівель. Слідчі групи продовжують працювати і вишукувати уламки від ракет. Також було пошкоджено опору лінії електропередач 35 кВ. Через ракетну атаку в окремих мікрорайонах обласного центру були перебої з постачанням електроенергії і води. Зараз все відновлено. Ситуацію контролюємо.